Отже, почався 2026 рік, і з чим я вас усіх вітаю. У минулих частинах нам вдалося зробити баланс 45,2 тонн. А це на зараз майже 85 доларів, хоча починали ми майже з повного нуля. І в цьому відео ми продовжимо перепродаж подарунків у рубриці з нуля до айфону 16. І одразу невеликий спойлер, сьогоднішній окуп вас реально здивує, тому дивіться відео до кінця. Тим більше, що в кінці буде ще розіграш подарунків. А тепер переходимо до суті ролику. Для тих, хто вперше на каналі, це рубрика, де з нуля потрібно дійти до айфону 16, перепродаючи подарунки. Як саме це працює? Я купую подарунки дешевше і продаю дорожче. Простими словами, я дивлюся мінімальну ціну на ці подарунки, це називається флор, і кидаю людям пропозиції, тобто свою ціну нижче флору. Є люди, які погоджуються, і саме на цьому ми заробляємо. Таким чином, крок за кроком, ми й будемо рухатися до айфону 16. А тепер переходимо безпосередньо до заробітку.
Скільки ми заробимо, стільки ми витратимо.
Спочатку я продав два канали, як і говорив у минулому відео, і баланс став 45,2 тонн, що вже непогано. Потім я знайшов канал із двома серфами за 26 тонн, що було трохи нижче флору, адже флор тоді був 14 тонн за штуку. Я кидав офери по 25, але продавець не хотів віддавати, тому я взяв за 26 тонн. Це теж нормальна ціна. Виставив цей канал за 30 тонн, адже тут всього дві штуки, і при таких випадках можна ставити ціну вище флору. І вже через 2 дні я продав цей канал за 30 тонн на МРКТ та отримав 28,57 тонн, тобто вийшов у плюс на 2,5 тонн, а баланс став 47,77 тонн. Я вже дуже чекаю моменту, коли баланс стане 100 і більше тонн, бо тоді можна буде активно перепродавати на Redо. Там перепродаж йде в рази швидше. Після цього на Quant Market я помітив, як один араб продає кілька каналів. Перший канал, який я в нього купив, це 6 кокосів. Спочатку він виставив його за 11 тонн. Я кинув офер 9 тонн, тобто 1,5 тонн за штуку. І продавець прийняв. Я виставив цей канал за 12 тонн, тобто 2 тонн за штуку. Другий канал – це 3 факели, які він спочатку продавав за 6 тонн. Я кидав офери 4,5, потім 5 тонн, але він погодився лише на 5,5 тонн. Ну хоч мінімальний плюс, але буде. Виставив я цей канал за 8 тонн. Нещодавно я вже продавав по такій ціні, тому вона адекватна. Наступного дня я знову купив канал із двома серфами. Спочатку він стояв за 26 тонн, я кинув офер 25 тонн і продавець прийняв. Виставив його знову за 30 тонн, як і минулого разу.
І вже через кілька годин я продав канал із трьома факелами за 8 тонн на МРКТ у плюс 2,11 тонн. Після цього, коли я вже купив серфи, флор на них непогано підріс із 13 тонн до 16. Тому я поставив ціну 31,9 тонн, щоб бути трохи нижче флору. Але наступного дня флор почав падати, і я вирішив трохи знизити ціну та поставив 30 тонн. Також канал із трьома кокосами я виставив за 11,9 тонн, щоб бути трохи нижче, ніж 2 тонн за штуку. І вже наступного дня в мене купили ці оба канали. Із каналу з серфами я вийшов плюс у 3,5 тонн, а з каналу з кокосами я вийшов плюс 2,3 тонн. І баланс став 55,68 тонн. І невеличке нагадування. Якщо хтось не знав, у мене є телеграм-канал про подарунки. Там я ділюся всіма актуальними новинами, думками та спостереженнями щодо ринку. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. А ми переходимо далі до відео. Потім кілька днів був період застою. Останнім часом було складно щось купити. Але все-таки я зловив канал із одним фламінго за 3-4 тонн по флору. Я переглянув конкурентів, у них ціни були від 5 тонн, тобто флор уже трохи підріс. І через кілька годин я продав цей канал за 5 тонн та отримав 4,76 тонн. Тобто вийшов у плюс на 1,36 тонн. Баланс став 57,04 тонн. Після цього я побачив канал із 9 кокосами та одним замком за 22 тонн. Я кинув офер 18 тонн, це приблизно 1,5 тонн за кокос і 4,5 тонн за замок. Трохи нижче флору. Продавець прийняв. І я виставив цей канал за 24 тонн. Другий канал, який я купив, це 5 статуеток незалежності за 17,5 тонн, тобто 3,5 тонн за штуку. Спочатку продавець хотів 22 тонн, але ми домовилися. Я виставив цей канал за 25 тонн, тобто 5 тонн за штуку, адже штук мало і нещодавно на МРКТ продавались навіть дорожче. І вже через кілька годин мені кинули офер на канал зі статуями 24 тонн. Я вирішив прийняти і отримав 22,8 тонн. Тобто вийшов у плюс на 5,3 тонн. Давненько не було такого. Баланс став 44,33 тонн. Плюс ще один канал на продаж. Коли я його продам, баланс стане 66,33 тонн.
Після цього я знайшов дуже хороший канал за 30 тонн, у якому було 14 кокосів та 4 фламінго. Це виходило приблизно по 1,4 за кокос і по 2,6 за фламінго, хоча флор був значно вищий. Видно, що продавцю терміново були потрібні гроші. Я виставив цей канал за 42 тонн, це плюс 10 тонн. Але все ще трохи нижче флору, щоб швидше продати. Паралельно я купив канал з одним кокосом за 1,6 тонн, при флорі в 2,2 тонн. Нещодавно я бачив продаж навіть за 3-4 тонн, тому виставив за 3,5. І вже через пару годин я продав цей кокос та отримав 3,33 тонн. Тобто вийшов плюс 1,73 тонн. Після цього я одразу продав два канали. Перший з кокосами і замком за 23 тонн, у плюс 3,9 тонн. Другий з фламінго і кокосами у плюс 10 тонн. І загальний баланс став 77,95 тонн. Непогано, скажу. І наостанок я ще купив канал із двома серфами за 27 тонн, тобто 13,5 тонн за штуку. Виставив його за 33 тонн, що дало плюс 4,35. І баланс у такому випадку став би 82,3 тонн. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Але довгий час цей канал ніхто не купував, тому я вирішив знизити ціну і виставив його за 31,6 тонн, щоб чистими отримати 30 тонн. Коли цей канал буде проданий, баланс стане майже 81 тонн. Ціна на канал абсолютно адекватна ринку, тому я зарахую його як проданий. Це лише питання часу, а відео вже потрібно виставляти. Тобто за цю серію ми зробили майже 2 ікси. Я дуже сподіваюся, що вже в наступній серії ми зможемо повноцінно торгувати на Реду. Єдине, що зараз справді заважає, це те, що стало важче знаходити цікаві перспективні канали. Через це я, можливо, розгляну ще кілька додаткових варіантів для заробітку, щоб пришвидшити рубрику та зробити її більш динамічною. Напишіть у коментарях свої пропозиції. Можливо, це буде перепродаж на аукціонах Tonel, або заробіток на оферах МРКТ, Portals, або інші ідеї, які ви вважаєте цікавими. Пишіть у коментарях. А тепер розіграш подарунків. Ми розіграємо 5 ось таких новорічних ялиночок. Дуже надіюсь, що їх не заберуть до кінця розіграшу. Що потрібно зробити для участі? Поставте лайк під цим відео, підпишіться на YouTube та телеграм-канал.
Напишіть коментар не менше ніж з 5 слів під цим відео. А потім зробіть скріншот, де видно лайк, підписку та коментар, і скиньте його під моїм постом у телеграмі. Через 24 години ми рандомно оберемо 5 переможців, і кожен отримає по ялиночці. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.